Говорити, що тільки політичне врегулювання може стати відповіддю на ті виклики, які сьогодні є перед нашою державою, перед нашим суспільством. Тільки політичне врегулювання може дозволити зупинити той жах, який ми бачимо. Ось ці хвилини, коли відбувається зіткнення на Грушевського, почалися перші консультації між представниками Майдану і представниками президентської адміністрації. Я не знаю, чого можна чекати від цих консультацій, тим більш на тлі досить жорсткої заяви президента України Віктора Януковича. І на тлі публікації законів, які викликали таку нехіть, таке несприйняття у суспільстві. І я навіть не кажу, що я вірю в успіх цих консультацій. Але я продовжую закликати тих, в кого ще залишилися рештки здорового глузду, насамперед при владі, в якій знаходяться люди, до відповідальності і розуміння усього трагізму ситуації, яка не вирішується силовим шляхом, а тільки посилює радикальні настрої у суспільстві. І в ці настрої починають входити все більше і більше людей, яких завтра ніхто не зможе зупинити. Парламентська опозиція ще зараз є реальним репрезентантом протестних настроїв суспільства. Всеукраїнське об'єднання «Майдан», яке було створене активістами різних громадських організацій, політичних партій, всіми, хто хотів би змін в країні, мирних стратегічних змін, ще залишається платформою для єднання людей різних поглядів і різних ідеологій. Але це сьогодні так. Через 24 години, через 48, через 72 може бути інакше. На авансцену вийдуть зовсім інші люди, з якими владі не буде про що говорити, не буде про що домовлятися. Ми втягнемося в атмосферу справжнього терору, справжньої братовбивчої війни суспільства і влади, в якій не буде тих, хто виграє, в якій насамперед програє Україна. Вважати, Що тут можна побудувати Росію і Білорусь, це не усвідомлювати українських політичних реалій. Так, у Росії і Білорусі більш-менш успішні авторитарні режими, які будувалися в умовах певної економічної стабільності і за рахунок досить великої підтримки суспільства. В Україні цього немає. Принаймні, половина країни не підтримує чинну владу. Це треба чітко розуміти. А інша половина ставиться до неї байдуже, апатично. Це не ті люди, які готові із зброєю в руках захищати.